Збройні сили України не просто так залишають Курську область Російської Федерації, а роблять так званий жест доброї волі. <laughs> Чому я так думаю? А тому, що є цікаві думки на цей рахунок, саме їх ми і далі розглянемо. Вітаю на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Мене звати Андрій Булгаров. І якщо ви досі не підписалися на цей ютуб канал, то раджу вам зробити це просто зараз. А якщо ви вже давно зі мною, то я вам за це справді дякую. Отже, як я вже сказав, українські війська дійсно потроху виходять із Курської області. І тут е, насправді нічого веселого нема, тому що цей відхід відбувається не парадним строєм, він відбувається під тиском ворога, він відбувається під шаленим вогнем. І, звісно, що ми несемо втрати. І, звісно, що зараз починають питати, а для чого, власне, ми туди заходили, якщо жодна із цих цілей, про які нам говорили, ну, наприклад, обмін цієї території на якусь іншу територію, яку захопила Росія, або, наприклад, ну, тобто це як важіль для різних торгів, або, наприклад, відтягнути війська Росії з хід, зі східного напрямку саме на Курщину, і цього теж, скажімо так, це сталося, але точно не так, як про це розповідали, або можна було б чекати. Тож, справді, це може виглядати як наше панічне бігство, так би мовити, із Курської області. Але є кілька але і кілька нюансів, які вам зараз треба розглянути. Ну і разом зі мною, для того, щоб принаймні в цій ситуації не бачити лише зраду. Отже, нагадаю, що саме зараз, під час запеклих боїв за Курщину, нагадаю, українські війська і не всі звідти вийшли, вони і далі там тримають певні рубежі. Для чого це робиться? Ну, як мінімум, для того, щоб забезпечити відхід наших військ, евакуацію поранених. Тобто там є ціла низка заходів, за які треба виконати. Тож все це відбувається на тлі мирних, так званих, можна так сказати, мирних перемовин між Україною та Росією за посередництва Сполучених Штатів. Буквально вчора, тобто в середу, відбулися, відбулася зустріч в Джидді, і в, на цій зустрічі українська сторона поставила певні, там, позавчора, вибачте, у вівторок, вона поставила певні свої умови американській стороні, американська сторона теж ставила свої умови, але так чи інакше, після цієї зустрічі обидві сторони залишилися задоволені, ба більше, навіть Сполучені Штати розблокували надання Україні військової допомоги і обмін розвідданими. І якраз це і свідчить про те, що нібито до певних компромісів ми дійшли. І знов-таки можна називати, що Сполучені Штати все ж таки наші союзники, а не вороги, а уж тим більш не друзі Путіна, якби хто не хотів цю ситуацію собі бачити. Тому що, перш за все, Не можуть Сполучені Штати відмовитися від цих цінностей, які вони насправді мають, як би там якийсь президент чи там якісь представники його адміністрації не хотіли. Тому що є, хто б що не казав, Сполучені Штати – це перш за все демократичні інституції, і це не слід забувати. І саме вони диктують навіть президенту ту чи іншу позицію. Отже, коли ми кажемо, що президент Сполучених Штатів, перш за все, буде президентом Сполучених Штатів, ма-, треба мати на увазі, що він буде захищати оці так самі демократичні інституції. Так, не завжди, можливо, нам зрозумілим способом. Тож давайте це питання відкладемо і повертаємося саме до Курщини. Тому що е, е, в відхід з Курщини почався якраз в, коли відбуваються пікові перемовини між американцями та, і, звісно, між американцями та росіянами. І от давайте згадаємо, і, і давайте ще раз, от скажіть, будь ласка, майже сім місяців, майже сім місяців українські війська тримали оборону на Курщині. Причому спочатку ми захопили там більше ніж тисячу квадратних кілометрів, потім, потім ця територія починала зменшуватися. Кілька разів ми там знищили величезну кількість російських солдатів. До речі, не тільки російських солдатів, ми там знищили величезну кількість саме і північно-корейських солдатів. Потім те, що ми були на Курщині, це завдавало такого репутаційного удару Путіну, що йому доводилося вже пояснювати власним громадянам, а на що це все було. Зрозуміло, що власним громадянам можна брехати довго, але ж не безкінечно. І це теж ми маємо розуміти, а уж тим більше точно знають про це в Кремлі. Тож, так чи інакше, з точки зору репутації Путіна, то ми нанесли йому дуже болючий удар саме Курською операцією. Так, ми не змогли досягнути тих, тих цілей, які ми перед собою ставили, а саме, як я вже раніше казав, обмін територією або, наприклад, відтягнути війська, які Путін задіяв на східному напрямку. Але з іншого боку, невже ви справді думаєте, що саме зараз раптом в нас забракло сил захищати е, ці території, якщо ми їх успішно тримали більше ніж шість місяців, майже сім місяців, поки тривала ця курська операція, ми тримали. Так, там потроху зменшувалося, але ж ми там теж не дурака валяли, ми ж будували там певні укріплення. Зрозуміло, що Росія просто вщент розносила свої міста. Це, до речі, теж ще цікавий момент, коли їхні російські громадяни почнуть повертатися до своїх домівок і замість домівок побачать просто знищене місто Суджа. До речі, можете пригадати фотки, коли українські війська заходили в Суджу, там один-два будинки були пошкоджене. Як зараз російські війська вже постять, що вони там в частину Суджі, ще, до речі, не у всю Суджу, а в частину Суджі вони Суджі зайшли, і як там все знищено. І зрозуміло буде будь-яким е, притомним людям, що це знищували не українські війська, а це знищували російські. Це російська авіація, артилерія і все інше. Просто розносили вщент свої власні міста. Ну що ж, в, які, в якомусь сенсі це для нас профіт, тому що вони знищували свої міста, а не наші міста, наприклад, у Сумській області. І це ми з вами теж маємо розуміти. Тож я питаю, невже ми зараз думаємо, що нам раптом забракло сил тримати ці території, особливо тоді, коли від України вимагають показати, е, показати певні мирні наміри? Згадайте, що сказав Трамп Зеленському, що я не бачу, що він, він настільки ненавидить Путіна. Ну, до речі, можна зрозуміти Зеленського, ми всі ненавидимо Путіна. Тож, і, до речі, не тільки його, а ще й всю його путінську Росію ненавидимо. І в цьому є причина. І ця причина кожного дня вибухає в наших містах. Але Трамп сказав, що я не бачу в Зеленському ем, прагнення до миру. І от Зеленський має показати, що він хоче цього миру. І давайте ми зараз пригадаємо, як швидко ми показали, як ми хочемо миру. Тобто ще вчора вони казали, вони нам е, зупинили постачання зброї, вони нам зупинили, значить, надання розвідданих, е, вони почали казати про те, що Зеленського треба поміняти. До речі, я про це в своїх відео розповідав, тож, будь ласка, кому цікаво, обов'язково подивіться, там є кілька версій цікавих є, у тому числі про те, що може, що може бути, якщо нам отаким от чином, тобто згори, вирішать замінити президента. І от виявляється, що буквально за кілька днів Україна якимось дивовижним способом змогла довести Сполученим Штатам е, свої мирні наміри. Скажіть, будь ласка, от в цей час щось сталося таке, що могло б довести? Ну, там, наприклад, якісь там заяви Зеленського, ну, слухайте, і до цього було багато заяв Зеленського. Ну, тобто, що ми мали? І, до речі, ми же весь це, весь цей час росіяни нас бомбили, ми завдавали діпстрайкових, тобто глибинних ударів по їхніх територіях. Це не впливає на мирні чи на не на мирні наміри. Так багато говорилося про перемир'я на у повітрі, на морі, про землю там трошки інше казали, але тим не менше, і ця така ініціатива знає, знайшла навіть таких собі прихильників і у Великій Британії, і у Франції, і в Німеччині. Тож, в принципі, багато чого навколо цього говорилося, але це не є довести своє прагнення до миру. І от тут раптом відбувається відхід українських сил саме із Суджі. І, напевно, вже можна про це казати, що цей відхід почався навіть не Вчора чи позавчора. По факту відхід почався ще, ще е, якраз в той момент, ви можете навіть прослідкувати, саме в той момент, коли пішли заяви з Білого дому, що ми, власне кажучи, о, починаємо бачити, як Україна тепер, да, тепер вона хоче миру. От саме в цей момент вже масово почались, почалося виведення українських військ саме із Курської області. Ну і припало вже виведення таке саме на те, що от, ну, те, що зараз от відбувається, саме мирні перемовини, в яких Україна і Сполучені Штати дійшли певної точки зору, і тепер м'яч, так би мовити, на боці Путіна, і тепер Путін має довести свої мирні наміри. наміри. Як він це буде робити, це дуже цікаво, якщо врахувати, що ніхто не розуміє, як Путін може зупинити те, що він розпочав. Ну, тобто на сьогоднішній день у Путіна немає жодної причини зупиняти війну чи перемир'я. І якщо навіть послухати те, що кажуть його посіпаки путінські, що Пєсков, що там інше Ушаков, вони самі собі протирічать, тому що вони тупо не знають, що скаже їхній цар сьогодні ввечері. До речі, те, що він скаже сьогодні ввечері, ми обов'язково поговоримо в наступних відео. Але, але важливий тут момент саме той, що ви можете запитати, якщо Україна раптом вирішила зробити такий собі, так би мовити, жест доброї волі і виводити війська із Курської області для того, щоб перш за все американцям показати свої мирні наміри, наміри, то чому зараз виведення цих військ відбувається під таким жорстким вогнем? Скоріш за все, це відбувається тому, що Росія хоче показати, точніше, ну дивіться, наша ж сторона не заявила, що ми це робимо саме так. Ну, у нас не було офіційних заяв, що ми виводимо війська, щоб показати свої мирні наміри. Але виведення відбулися, і це відбулося саме на тлі цих всіх перемовин. Тож для Штатів це вже якби зрозуміло, що вже Україна виконує там певні свої обов'язки, хоча і не вголос, скажімо так. Тим, і це в тому числі дає, напевно, Росії наступати. Тобто, звісно, що коли один відступає, то інший наступаючий, він буде в більш вигідній позиції. Я вам просто хочу нагадати, що Росія, як правило, в наступальних штурмах втрачала в чотири рази більше солдатів, ніж українська сторона. Тож, Тож саме це зараз відбувається на Курщині, саме це зараз відбувається і на Суджі. Я не кажу, що ми повністю звідти вийшли, я сам цього не знаю, але є свідчення наших військових, які ще там залишаються, і вони виконують певні задачі, то давайте їм не заважати. Але якщо подивитися на політичну складову, то точно тут не про які збії бути мова навіть не може, тому що таких збіїв не буває. І це теж одна із, знаєте, цілей, яку ми змогли досягти. Так, нам не вдалося поміняти Курщину, наприклад, на якусь там нашу територію, Але зараз ми можемо віддати Курщину, особливо якщо врахувати, що насправді її тримати ставало з кожним днем, з кожним тижнем дедалі все е, важче. Тож зараз віддати цей чемодан без ручки і при цьому показати американцям, що ми можемо піти, не чекаючи від росіян на якихось певних мирних кроків, віддати їм вже зараз цю Курську область, це якраз і дає американцям, ну, по-перше, аргументів вірити Зеленському, вірити в Україні і дивитися вже на Росію як на ту сторону, яка якраз не хоче миру. А саме це ми зараз і намагаємося довести Трампу. І Трамп вже сказав, що ну, його спитали, ну а що буде, якщо Росія не піде на мирні умови? Він сказав, ну тоді ми просто будемо воювати далі. Ми будемо воювати далі. Мається на увазі не Україна, а мається на увазі вже і Сполучені Штати. Це якраз те, що ми і хотіли отримати, щоб Сполучені Штати знову почали нам допомагати, причому навіть в розмірах більших, ніж це було за Байдена, тому що нам потрібна перемога, а не в'яла тякуча війна, я не знаю, там якесь там заморозка, перемир'я чи щось таке. Нам потрібно зупинення війни. І так, напевно, доведеться грати от в таку дуже важку дипломатичну військову гру. Тому, шановні, не, не завжди зрада там, де ви бачите зраду, і не завжди перемога там, де вам бачиться перемога. Підписуйтеся на цей ютуб канал, будете знати більше. Побачимось.